Тема уроку – водосховища, канали, підземні води. Практична робота номер сім. Позначити на карті водосховища канали України. Вода – те саме життя, ти наповнюєш нас радістю, яку не пояснити ніякими почуттями, і з тобою повертаються до нас сили. Антуан де Сент-Екзюпері. Рішенням Організації Об'єднаних Націй у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році було затверджено двадцять друге березня День водних ресурсів. дві тисячі двадцятий рік проходить під гаслом «Вода та зміни клімату. Прискорення дій», що підтверджує важливість прісної води на планеті Земля. Закликають всіх до посильного вкладу захисту всіх водних ресурсів від забруднення, в водоохоронних зонах, у прибережних смугах з відповідальною особистою повагою. Водосховище – це штучна водойма, створена за допомогою греблі з метою регулювання стоку, роботи ГЕС. На території України налічується тисяча сто три водосховища – Київське, Канівське, Кременчукське, Дніпровське, Каховське. Яку ж роль виконують водосховища? Їх вода обертає турбини електростанцій і виробляє електричний струм. Накопичення запасів води для побутових господарських потреб. На берегах водосховищ люди відпочивають. Завдяки водосховищам регулюється стік річок і забезпечується судоплавство. На берегах створюється свій мікроклімат. Також є проблеми, пов'язані з утворенням штучних водойм, затоплені великі площі сільхозугідь, місцеві зміни клімату, підтоплення земель. Далі розглянемо, які канали створені в Україні. Канали – це штучні річки, які створюються для розмірного розподілу внутрішніх вод по території країни. Найбільші канали України – це Каховський та Дніпро-Донбас.
Підземні води України утворюють декілька підземних басейнів: Дніпровсько-Донецький, Волино-Подільський, Причорноморський. Підземні води відіграють для водопостачання велику роль. Приблизно сімдесят відсотків жителів сіл задовольняють потреби у питній воді із підземних джерел. А зараз, будь ласка, позначте на контурній карті артезіанські басейни: Дніпровсько-Донецький, Волино-Подільський, Причорноморський. Водосховища: Київське, Канівське, Кременчукське, Каховське, Дніпровське. Канали: Південно-Кримський, Дніпро-Донбас. Для того, щоб закріпити отримані знання, будь ласка, перевірте себе. Що ми називаємо водними об'єктами? До яких басейнів стоку належить більшість річок України? Яке саме найбільше озеро в Україні? Скільки водосховищ? Які канали в Україні? Роль підземних вод? Дякую за увагу!